Так, сьогодні 5 травня, п'ятниця. Проводимо останній посів соняшника по чистому. Ну, то есть по, я вважаю, чисте це пшениці, ячмені, кукурузи. Ну, після, ну, чисте поле. Хочу показати вам ось свою культивацію. Можете побачити. Рівнесенько, як на стадіоні. Укатано. Земля вже це така, ну як, яка має бути. Вже підсохло хорошо. І цей. Ну, і культиватор показує свою всю красоту. Можете все побачити, оприділити, дивіться. Взагалі рівнесенько. Тут проводили, оце тільки одна культивація тут. Проводили, наверно, 4 боронування. Утяжелену, одну з такою сцепкою, а три рази утяжеленою рівняли. Тут у нас просто був озимий ячмінь, і після оранки пішла, ну як, на осінь пішла падалиця. Так, поле не сильно, ну процентів десь 20 зазеленіло так. І ми його це бороною, ось бачите, ячмінь такий ось, він ось був тут. Бороною капітально його це все щесували. Я ж кажу, поле вирівнялося ідеально вообще. Ну, їдеш трактором, можна заснути. Ніде навіть не кине, не гицне. Поверхність ось після такого боронування ідеальна виходить. Культиватор робить на 5 сантиметрів, більше ми не робимо. На 5 сантиметрів, ну десь 6 може. Ну так, оце як виставили, то ось ідеальна поверхність виходить. Потім, що ми робимо? Як? Сівалку ж набубирили. Так що секції не можна підняти. Я сам не можу секцію підняти. І ложимо зерно на підошву. Получається, ось воно як йде, бачите, вона геть йде не дуже, ну як, не глибоко вона йде. Получається, після сівалки, дивіться, нема ні валунів, нічого. Ефект виходить в тому, що ми розставили оці чисті, ці загортачики, вони стояли ближче. Це вже, ну, був там на одній фірмі і бачив нового образця сівалки Красної Звізди. І вже дивлюся, вже завод точно зробив, як ми. Ну, ми раніше зробили, чи ви, ну, коротше, додули, навірно, що ці загортачики треба розгортати. Тепер як подивіться, як ось секція стоїть.
Секція, колесо прикаточне. І загортачик, він підгортає землю під колесо. Колесо таке, ну це ж прогнуте, воно топче капітально. Вес, не знаю, тут я сам не хочу спину рвати, ну, я його з міста не можу зрушити. Я ж кажу, сошник іде капітально, ложе на ложу ось, о, ложе. Звісно, зерно це трудно знайти, ну десь воно тут. Ну, ложе чувствується, тут розгортаєш і таке продавлене, ось я вам можу показати. Ось, о. Культиватор закультивував, а ось ось сівалочне ложе робиться. Получається, таке тут культиватор, а тут ложе продовбало. І це в ложе, в оце ложе, ну, зерно лягає. Так що, я ж кажу, як все отрепетироване, все це, все красиво виходить. Так, сіємо цю, як же її, купава, де воно той мішок, зараз показати вам. Такий мішок. Блін, запхав, тепер витягнути не можна. Це взяв, засипав повну сівалку і взяв ще з собою сюди в банку. Блін. Де ж воно, де ж воно? Та етикетка, хотів вам показати, що це купава американська. О, є етикетка. Блін. Так, а ну що ви тут побачите? Чи тут, чи не тут, бо вони. Так. А де ще ж одна етикетка? Ну, короче, купава. Вона устойчива до семи рас заразихи. У нас вже заразиха конкретно почала доставати. Той год, наверное, гектар 10 з'їло. Купили сингенту там оту якусь, ну, вона була не к семи расам неустойчива. Та забув, як там ці названня. Ну, коротше, Сингента був. Чи яка вона там була. Ото Фортімі, там осталося пару мішків, то я то як знімав це, то трохи щось попутав, що вам показав Фортімі. Ну, Фортімі. І ще якісь були там, ну вони були нормальні соняшники, але вони не сильно устойчиві, ну як. Вони устойчиві там к шести там, чи к п'яти расам, там свої букви. Ну, то есть, іде устойчивость по англійському алфавіті. Купава устойчива до семи рас, то есть до G вже, до букви G устойчива.
Так, ну сівалочка, я ж кажу, йде капітально. Тут трошки відкрили тако вакуум, щоб не сильно прилипало. Ну, збивачики зараз йде чітко. Виставили висів 4,2. 4,2. Це досіваємо останнє поле. А, що я вам хотів ще показати? Ось наше рядом поле, тут соняшник був той рік. І виходить, що ми тут не робили ні одної культивації. Просто боронували три рази. Три рази. Це поле після соняшника. Вже сходять соняшники, там десь хлопці готовлять ту сцепку, перечіпляють, будуть їхати культивувати. Ну, сьогодні-завтра ми його закультивіруємо, ой, закультивіруємо, заволочимо ще раз. Я вам покажу результат. Утяжелена сцепка — це вещь. Як? Волочіння те саме, що культивація. Сантиметрів 5-6 сантиметрів оце зриває все конкретно. Ось вирівняне поле практично, бачите, культиватору практично нема що робити. Ну, ще проведемо, звісно, ще одне боронування, бо десь тут будемо сіяти десь 15 травня. Ну, щоб воно, земля наче як вигулялася трохи. Так, а це ж останній посів сьогодні проводжу нашого соняшника, ну, по чистому. Вчора кукурузу, де кукуруза була, засіяли. Сьогодні по озимому ячменю, останнє поле. Так, тут у нас такі краєвиди, там воно, як може побачите, козацький курган. Сама вища точка в нашому районі вважається. Це той козацький курган, сама вища точка в нашому районі. Так, ну що, будемо їхати. Опа. Досіять та їхати бризкать. Вносить гербіцид. Так, ну що, рушаємо. Сигналізація працює. 4,2 висів. Так, ну що, що вам ще тут інтересно розказати? Короче, до свидания.